Валентина, цитую мову оригіналу, її питання, її коментар: так як ворог захоплює наші землі неймовірними кроками, а як влада думає завершити цю війну? Дякую за відповідь. Ну, ранее мы слышали о границах девяносто первого года, если мы говорим о целях. Теперь другая цель – это добиться справедливого мира.
Ну, влада роз, е, е, насправді це одна і та ж сама ціль. Цілі української влади не змінюються з дві тисячі двадцять другого року. Вони тільки мають річ, інші обгортки. Вимоги щодо посилення санкцій, щодо посилення тиску на Росію. Це також намагання, намагання перемогти Росію. Українська влада прагне перемогти Росію. Перемогти Росію, звільнити всі захоплені території, отримати репарації, контрибуції психологічно, політично, на особистому рівні між президентами, які поряд навіть дихати з один з одним не можуть, як каже Трамп. Перемогти. Тобто прагнення і мета перемоги просто іншим шляхом, вона залишається. Всі ці плани, і плани перемоги, і плани миру, і всі ці платформи, все це, все це спрямовано на досягнення перемоги, досягнення перемоги над Росією, просто під іншим соусом. Максимум, на що готова а, сьогодні українська влада, мені здається, на тимчасове заморожування війни без будь-яких формальних домовленостей. Умовно кажучи, по лінії фронту на певних умовах, да, українська влада тимчасово готова, можливо, піти на таке замороження. Але Москва не готова, а Вашингтон розуміє тимчасовість цього рішення і не впевнений, що це рішення простоїть до наступних виборів в С Ш А, і не впевнений, що це тимчасове замороження не перетвориться в бомбу уповільненої дії під наступні американські вибори.